Це найбільш універсальне розкладне крісло для щоденного сну. Ще й по ціні халява всього десять тисяч триста коштує. Називається моделька Novelty, ви його бачите шириною вісімдесят сантиметрів. Він розкладається мега просто, буквально одним рухом, однією рукою. Як бачите, з одного боку потягнув, а далі на колесах механізм роз'їхався, акордеон називається. Під кріслом металева рамка з буковими диванними ламелями, широкими, повністю рівний матрас, тобто тут немає жодної стика секцій між собою. Ви спите по факту на матрасі, як на матрасі і на ліжку, тому що повністю рівний матрас і під низом ламельки. Чохольчик знімається, тобто за потреби хімчистимо або міняємо. Дуже простий механізм розкладання. В цій частинці у нас є невелика ніша для білизни, і чим ширше ви будете брати модельку, тим більше буде ніша, тобто можна буде більше речей скласти. І складається крісло взагалі однією рукою. Ось, будь ласочка. Класна моделька як по сидінню. Я люблю сидіти без подушечки, мені зручніше так сидіти. В кого нижчий зріст, можна подушку підставити. Для щоденного сну підходить ідеально. Тепер саме головне, десять тисяч триста базова ціна на таке крісло. Чим дорожча тканина, тим дорожче крісло. Завжди є в наявності. Можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів Приват, Моно, Абанк та Пумб. По Києву доставка безкоштовна, по Україні відправимо куди потрібно. На сайті SOLOHA є деталі про крісло Novelty та про інші його розміри. Тобто ви можете зайти і подивитись розміри метр, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят та метр вісімдесят. А в шапці профілю телефон для замовлення. Звертайтесь.